Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Опалювальний сезон в Запорізькій області може розпочатися вже наприкінці тижня. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Але в тому випадку, якщо середньодобова температура протягом трьох днів поспіль становитиме плюс вісім градусів. Поки що таких показників в нашій області не зафіксовано. Вчора, двадцять восьмого жовтня, президент оголосив про початок опалювального сезону у державі. Запорізька область до подачі тепла готова на сто відсотків, тож все залежатиме від погоди, зазначив начальник ЗОВА.
Якщо ми побачимо тенденцію прогнозу погоди, що з сьогоднішнього дня наступні два дні будуть з середньою вісім градусів, то, скоріш за все, наприкінці тижня ми розпочнемо опалювальний сезон. Ми повністю до цього готові. Ми також маємо витримати баланс, тому що якщо буде холодно і ми не вімкнемо опалення, то всі будуть грітися електрикою, а з електрикою сьогодні більший дефіцит, ніж з опаленням.
Понад шість сотень ударів завдали окупанти протягом минулої доби по території області. В одному з населених пунктів Запорізького району внаслідок атаки КАБа двоє чоловіків віком сорока чотирьох та шістдесяти двох років отримали поранення. Пошкоджено житлові будівлі та господарські споруди, частково зруйновано будинок, поряд з яким влучила авіабомба.
Продовж доби окупанти завдали шістсот двадцять сім ударів по вісімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло сорок п'ять повідомлень про пошкодження житла, господарчих будівель та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку наші оборонці зупинили сім спроб ворога просунутися вперед в районах Новомиколаївки та Лугівського, повідомили в Генштабі Зе Ес У.
На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили сім ворожих атак на позиції наших військ в районі населених пунктів Щербаки, Степове та у бік Новоандріївки й Новоданилівки.
Тим часом наші оборонці провели успішну спецоперацію поблизу Чернігівки та Стольнового. Збройні сили підірвали залізничні колії ворога і пустили військовий потяг окупантів під укіс. У Бердянському районі пошкодили близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж покручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів ворожого військ- військового поїзда.
триста тридцять сім людей з початку нинішнього року евакуювали з населених пунктів, які межують з лінією бойового зіткнення. З них двадцять шість – діти, близько двохсот літні люди, дванадцять з яких маломобільні. Попри постійні обстріли в області, поруч з лінією бойового зіткнення та двадцять кілометрів від неї ще залишаються майже дев'ять з половиною тисяч людей. Наприклад, в Гуляйполі вісімсот, а в Оріхові понад шістсот, в Малокатеринівці сто тридцять осіб. Правоохоронці зазначають, щоразу вивозити людей стає складніше, адже ворог буквально полює за евакуаційними авто та за цивільними.
В Приморському селищі було знищено наш автомобіль. Ось на початку місяця. Да. Під час спроби евакуації одного чоловіка, до речі, він відмовився від евакуації. Заявку подавали його родичі, щоб його евакуювали. Туди дуже важко, але дісталися поліцейські. Під час спілкування, коли його намагались посадити в автомобіль, він взагалі втік, а в цей час автомобіль був знищений. Ну, поліцейським дивом вдалося, ну, відбулися без поранень, без ушкоджень якихось.
За словами правоохоронців, з Оріхова, Гуляйполя, Степногірська, Преображенки та Приморського евакуювали всіх дітей, вивезли у безпечні місця. До населених пунктів, жителі яких підлягають обов'язковій евакуації, належить, зокрема, й Мала Токмачка. Але нині там залишаються п'ятеро людей. Виїжджати вони категорично відмовляються. У Степногірську залишаються проживати семеро людей. Також триває обов'язкова евакуація з одинадцяти сіл Успенівського та Новомиколаївського старостинського округів Гуляйпільської громади.
Звертаюся до населення, до нашого, до наших громадян, не нехтувати заходами безпеки, все ж таки скористатися або виїхати самостійно, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, скористатися допомогою поліції, органів місцевого самоврядування, координаційного гуманітарного центру. Спільними діями ми проводимо евакуацію з небезпечних районів в безпечні райони, знаходимо місце поселення, розселяємо людей.
Суху багаторічну тополю спиляли в дворі по вулиці Леоніда Жаботинського. Місцеві мешканці кажуть, боялися, що через крихкість вона просто впаде на людей чи автомобілі. Тож звернулися до Вознесенівської райадміністрації, аби комунальники прибрали аварійне дерево з прибудинкової території. Деревина тополі добре горить, тож її розпиляють на дрова та передадуть малозабезпеченим родинам для пічного опалення.
Роботи проводилися по видаленню аварійного дерева сухого тополя. Виходить комісія згідно актів і визначає аварійність дерев. В комісію входять представники Зеленбуда, районної адміністрації, екологічної інспекції.
Протягом нинішнього року у Вознесенівському районі спиляли сто двадцять аварійних дерев. Впродовж осені планують прибрати ще сто. Якщо в вашому дворі теж є небезпечні дерева, звертайтеся до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят або письмово до адміністрації вашого району. Костюмована вечірка та конкурс на кращий костюм. сорок ветеранських родин завітали до незламного хабу в орбіті, аби разом відсвяткувати Геловін. Для дітей створили святкову атмосферу, в якій малеча поринула у світ фентезі та розважалася з аніматорами. Бачила все Валерія Гетьман.
Руки вгору підіймаємо і покажемо, хто тут найстрашніший.
Тематичні декорації, святкова атмосфера, командні ігри та конкурси. Так зустрічають Геловін діти ветеранів. сорок хлопців та дівчат разом зі своїми батьками.
Хочемо весело провести час в приємній атмосфері з цікавими іграми. Плаття ми носити не любимо, тому випав вибір на скелета дівчинку.
Серед святкових образів – герої комп'ютерних ігор та фільмів, а також відьмочки, скелети, чортенята і багато інших.
Приготувалися. Це тренування. Поки що тікайте від нього. Тікайте, молодці. І так, ще тренування. Запускай ще раз.
Малеча від шести до десяти років розважалася разом з аніматорами, а також змагалися за звання «Кращий костюм». Працювала тут і фотозона та локація з аквагримом, де кожен міг доповнити свій образ тематичними малюнками на обличчі. А організував цікаве дозвілля міський департамент з питань ветеранської політики спільно з освітньою фундацією «Потенціал».
У нашому непростому прифронтовому місці це дуже дієвий захід розвантаження для дітей, їхньої соціалізації, тому що безпекова ситуація у нас зараз дуже складна. Захід проходить в захищеному просторі. І це, ну, будь-яке дитяче свято, це завжди гарно для дітей. В цьому році буде, ще буде дуже багато заходів. Це буде заходи психоемоційної підтримки дітей, буде захід до Дня захисту дітей, також від нашого департаменту.
А наприкінці свята дітям вручили солодкі подарунки. Валерія Гетьман, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.